Всім привіт! Так, всіх вітаю. Я так розумію, я вже в онлайні. Вітаю всіх. Я зараз розповім про те, наскільки важливо навчитись керувати своїми емоціями, думками і через що можна навчитись керувати собою. Керувати собою треба нам де? Якщо ми хочемо поставити мету, реалізувати свою мету, що для цього треба? Ну, по-перше, навчитись керувати своїми емоціями. Коли ми помиляємось, нам треба зібрати себе, заспокоїтись, змінити свій фокус уваги не на помилці, а на досвіду. І почати усвідомлено, керуючи собою, емоціями, думками, реалізовувати свою ціль. Згодні зі мною? Далі, у спілкуванні. Коли ми спілкуємося з іншими людьми, теплий контакт, холодний контакт, все залежить від того, наскільки ми розуміємо себе, наскільки ми керуємо своїм емоційним станом, наскільки ми керуємо своїми думками, наскільки ми керуємо своїм фокусом уваги, дуже багато залежить, як ми спілкуємося з іншими людьми. Якщо ми знаходимося в постійній такій тривозі і спілкуючись з іншими, це дає дуже багато напруги в нервовій системі. Ми починаємо відчувати, що ми вигораємо. Ось зараз, щоб мені почати говорити на камеру, то для цього треба перебувати в спокою і в розумінні, що я говорю, для чого говорю і кому я говорю. Да? І це нам треба кожного дня. З ким ми спілкуємось, якщо емоційна людина до нас проявляє агресію, наскільки я можу не натикатись на її агресію, наскільки я можу перебувати в стані спокою, в ясності, щоб не відчувати себе перенапруженим. Або там не стукнути цю людину. Да? Скільки людей із-за того, що не могли керувати своїми емоціями, не могли керувати своїми думками, із-за того, що могли там в спорті бути професійними, в конфліктах перебарщували, там, вдарила і сіла. Да? Саме із-за того, що не могли керувати своїми емоціями. Спілкування з іншими людьми – це ресурс, коли я можу заспокоюватись. Саме практики медитації, правильні медитації допомагають нам покращувати спілкування з іншими людьми, ставити цілі, досягати цілі. Спокій і ясність нам в цьому допомога. Спокій, я заспокоюся, мої емоції заспокоїлись, я розумію, що зі мною відбувається на рівні емоцій, на рівні думок. Я потім усвідомлено спрямовую свої думки. Це як, знаєте, взяти ложку, коли людина бере ложку, там починає їсти, і ложка починає отак дергатись. Це також з нашими думками. Коли думки отак в голові крутяться, крутяться, людина хоче поставити ціль, почати її досягати, не може перебувати в самодисципліні, бо думки отут хаос. Одне зараз хочу, потім друге хочу.
В мене в юності були такі грубі помилки, коли я став один проєкт, потім прокрастинація пішла, поставив другий проєкт, потім третій бізнес, такі різні бізнеси і не доводив до кінця. Саме із-за чого? Не вмів керувати своїм розумом. Я медитую з 20 років. Я знаю, що це непросто. І коли мене питають по відношенню, треба медитувати чи ні, дуже просто. Якщо ми не медитуємо, нас все рівно підчищає на рівні емоцій. От просто люба людина не медитує. От просто вона каже, мені не треба медитація, але вона проживає як? Турбулентність як? Це дуже боляче, це дуже неприємно, встряска по нервовій системі б'є, по здоров'ю б'є, в думках хаос, людина починає їсти антидепресанти, пічоночку собі там садить спиртними напоями, або наркотики вживає, і це не допомагає, просто деградація така. І навпаки, я починаю використовувати техніки, котрі знімають напругу з нервової системи. Та напруга, котра накопичувалась багато років в тілі, її можна вивантажувати. Для цього я даю ці техніки нейротренування, синхронії, йога, дихання і медитація обов'язково. І я завжди кажу, якщо ви будете працювати на рівні тіла, на рівні енергії і на рівні розуму, у вас буде розвиток гармонійний. А якщо людина тільки медитує, наприклад, а не працює з тілом, то будуть перекоси. Я зараз медитую кожен день обов'язково мінімум один час. Обов'язково. До цього я йшов багато років теж, скажу. Я то по 4 години практикував, ретрити робив, там 5 років в буддийському монастирі прожив, навчався. З 20 років я практикую. Зараз мені 50. Я знаю, що це непростий шлях. Іноді люди мені кажуть медитувати, та ну його подалі, чому, бо починає підчищати наші емоції. Да, дійсно підчищає, але вже не так боляче. Людина, котра не медитує, її боляче підчищає. Все рівно якісь ситуації, якісь задачі і підчищає емоційно. І другий момент, коли людина усвідомлено практикує, вона входить в стан спокою, коли трясе, вона увійшла в стан спокою. Да? Тобто важкі задачі, щось рушиться. У мене були ситуації, де дуже, ну, інша би людина там увійшла в депресію сильно. Але я знаю, можна заспокоїтись, прояснитись, поставити собі цілі, вибрати свій ритм, котрий допомагає йти до цієї цілі, прояснити, які треба розвинути навички, Працювати обов'язково з ресурсом, щоб було більше енергії, бо якщо буде мало енергії, людина постійно напружується, напружується і починає вигорати. І якщо людина постійно додає собі ресурсу, вивантажує нервову систему, медитує, дає собі ресурс на рівні емоцій, заспокоює свої думки, вивантажує всю напругу із психосоматики, скажімо так. Я так розумію, ви розумієте, що таке психосоматика, да? Це психіка впливає на тіло, тіло впливає на психіку. Якщо тіло вже напружено, навіть коли людина там медитує, її знову вкидує в стан напруження. І навпаки, коли ми вивантажимо напругу з тіла, це впливає на психіку. Ну і на психіку, психіка впливає на тіло. Тому, коли людина навіть лікує себе або тренується, дуже важливо все рівно працювати з розумом. Навіть просто вибрати самодисципліну, треба емоційний якийсь момент натхнення, фокус уваги, навіщо я це роблю, підтримувати свою самодисципліну, вибрати ритм. І в мене іноді люди, там, одна людина якось писала: Ігор, коли я займаюся йогою, нейротренуванням, я відчуваю, у мене більше енергії, більше ресурсу, я можу робити більше справ. Ну, в IT-компанії працює. Каже, я багато роботи за короткий період часу можу робити. А потім почала прокрастинувати, енергія ж пішла, почала прокрастинувати, пропускати заняття, там недільку чи дві пропустила, а потім каже, слухай, все скатилось вниз, стало менше енергії, і я частіше і швидше став втомлюватись. Кажу, воно так і працює, треба приділяти все рівно ресурсу. Спочатку вивантажуємо напруження із тіла, потім набираємо ресурсу, ми можемо тоді бути більш в енергії і спрямовувати свій розум на реалізацію своїх цілей. Одна із помилок, котру я в свій час допустив, я зробив життя ради медитації. Це була груба помилка, але на деякий час це було треба мені. А потім, зараз я по-іншому. Медитація для життя. Це дуже важливий момент. Але я дійшов через багато років, що життя, медитація для життя. І медитація допомагає дійсно в емоційних станах розуміти себе. Ми самі собі стаємо психологами і глибинними психологами. Не всякий психолог може докопатись до глибин, до котрих можемо ми докопатись. Це перше. Друге, ми можемо навчитись працювати своїми програмами. Я туди заліз, я накопав такі цікаві практики, за допомогою інших практик зрозумів, як працювати із своєю підсвідомістю.
Наприклад, я там попрактикував, увійшов там в гармонійний усвідомлений стан, а потім помічаю, що щось повторюється. Я починаю так хоп, пригати на підсвідомість, витягую звідти цвях і помічаю, що в мене перестають з'являтися ті думки, котрі з'являлись, і перестають з'являтися тоді і ті стани, котрі підтягували думки. Зрозуміло, думка підтягує внутрішній стан. І навпаки, внутрішній стан, як паттерн вже, він підтягує думки. І цей коловорот, він постійно у багатьох людей крутиться. Тому я даю нейротренування, котре допомагає зупинити думки і з користю для постави вивільняти напругу із нервової системи. А саме постава, коли ми вже зажаті, отакі прибиті, це саме вже те, що я кажу, психосоматика, це вже перенапруження в нашій психіки і в тілі. І це забирає багато енергії. Чому? Бо наш мозок підтримує ці напруження, туди йде багато сили, енергії для того, щоб ця напруга підтримувалась. Уявляєте собі? І навпаки, я вивантажую напругу, в мене з'являється більше ресурсу, вивантажую напругу із емоцій, розслабляюсь глибинно, можу попасти в внутрішній курорт, попасти відпочивати від своїх думок за короткий час, дуже глибинно відпочити так, щоб навіть на Мальдіви поїдеш і не відпочинеш так. Іноді я бачив людей, котрі їздили там на курорт, починали відпочивати, приїжджають втомлені, кажуть: блін, я не відпочила, не відпочив. Чому? Та там то в готелі було якась напруга, то ще щось відбувалося. З людиною відбувалась проблема. Чому? Вона від себе не втекла. Як був розум напружений, приїжджаєш на відпочинок, там все напруження продовжується. І навпаки, я можу перебувати де завгодно, але глибинно навчитись перезавантажувати свій розум і своє тіло. Саме цьому я навчаю на своїх індивідуальних заняттях, онлайн-заняттях. Є курс онлайн, де ви можете приєднатись за копійки, там 299 гривнів можна почати вже свій розвиток, знімати напругу з нервової системи і почати робити вже техніки, котрі допомагають заспокоюватись, розуміти себе глибше і входити в стан ясності і спокою. Це дуже важливий момент. Я багато років цьому посвятив, і я знаю, що дійсно не так просто працювати своїм розумом. Є дуже багато нюансів. Коли людина читає книгу, її розум, вона вибирає те, що, знаєте, може не сильно працювати, і те, що на даний момент, програма її штовхає туди.
І коли людина інша ділиться своїм досвідом, саме досвідом багаторічним, а в мене 30 років його, то тоді людина швидше просувається, тоді легше просувається. Добре, напишіть, корисно вам було чи ні. І я ще повторююсь, вміння керувати емоціями, думками – це емоційний інтелект. Зараз і в Google компанії, ви знаєте, практики медитації даються. Але я чесно скажу, це не дуже круті практики. Є набагато крутіші практики, котрі дають ще краще і швидше рухатись в тому, щоб навчитись керувати собою. Розвинути емоційний інтелект, розуміти себе більше, пропрацьовувати свою підсвідомість і ставити свої цілі. Я ж також тренер йоги, сертифікований тренер йоги і коуч, і багато років допомагаю людям саме керувати своїм розумом, передаю досвід медитації. І багато років займався у тибетців, тому я знаю багато нюансів. Да, є тибетські майстри, але можна поїхати в них повчитись, <laughs> можна, так сказати, до западної людини підійти і як це встроїти ще ці практики в соціум, да? Щоб воно працювало, щоб ми покращували свій стан і своє життя. І це було корисно для нашого здоров'я. Чим ми гармонійніші, чим більше ми можемо перебувати в гармонії, ми легше можемо ставити цілі і реалізовувати своїх. Супер! На сьогодні все. Всім гарного настрою. Якщо будуть питання, пишіть мені в директ. Якщо хочете приєднатись до курсу, теж там в шапці профілю є посилання. Приєднуйтесь і всім гарного розвитку, бережіть себе і обов'язково приділяйте увагу своєму ресурсу. Ресурс – це ціна. На першому місці треба ставити ресурс, а потім цілі. Без ресурсу вигорання, без ресурсу турбулентність дуже важко проходити. Оце таке посилення я хочу вам зробити, що ресурс, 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 ресурс. Все, супер, пока-пока. Як.